Всім доброго ранку. Друзі, як у вас настрій? Все-таки завтра Новий рік. І настрій чудовий, тому що сніг навколо, красота. І коли така чудова погода, то, чесно кажучи, такий настрій новорічно-різдвяно-казковий. Чудовий настрій. Хочемо передати цей настрій вам, всіх вас заразити, зарядити. І якщо ви ще не з нами, хто вже з нами знає, що вже більше півтора року наша, наш авторський триста шістдесят п'ять wellnessmarafon уже курсує не тільки по Україні, а і по багатьох інших країнах. Тому запрошуємо вас також приєднатися до нашого wellness-марафону. І саме найкраще це зробити завтра, скажімо, останній день уходящого года, щоб потім цю хорошу звичку перенести в дві тисячі двадцятий рік. Тому завтра, щоб у вас цілий день був хороший настрій, щоб ваш, ваша новорічна ніч пройшла на, на самому високому такому енергетичному рівні, щоб у вас все складалося легко, легко готувалося, всі блюда були з чудовим таким присмаком нового, новорічного настрою, щоб все було класно і здорово. Приєднуйтесь до нас і завтра починайте день з триста шістдесят п'ять wellnessmarafon. Піднімаємося до шостої, випиваємо скляночку нехолодної водички, побігли на пробіжечку. Ви знаєте, що влітку це пробіжка по росі, а взимку наразі це дуже чудово пробіжка босоніж по сніжку. Зробили фізичні вправи. Прибігли додому і можна взимку ще випити ще скляночку водички, додати в неї ложечку меду натурального і сік лимону. Далі ведемо здоровий спосіб життя. Стараємося з нашого харчування вилучати всі непотрібні, некорисні продукти і додати корисні, ті, які підтримують наш організм, які підтримують наше здоров'я. Ну і обов'язково по бажанню, хто хоче, в свій раціон додає біологічно активні добавки, фітопродукти. Ми для своєї родини, всі наші друзі, ось уже більше чотирьох років, чотири з половиною роки ми вживаємо продукти, фітопродукти натуральні, безпечні, дієві, унікальні продукти українського бренду Амріта. Тому сміливо і з впевненістю рекомендуємо так само вам додати ваш раціон для підтримки здоров'я всіх органів систем фітопродукти українського бренду Амріта. Один раз в тиждень, один день в тиждень, одну добу повністю відмовляємося від їжі. Це дає можливість нашому організму оздоровитися, омолодитися, відновитися. І це перевірені факти, ви можете знайти багато інформації в інтернеті. Це підтверджено науково, тому якщо це взяти за звичку, повірте, що один раз в добу відмовитися від їжі – це дуже легко і просто. Кому не легко на початку, можна просто Почати з того, що відмовлятися від їжі тваринного походження, а далі вже потихеньку переходити на повністю на двадцяти чотирьох, тридцяти шести, сорока восьми годинне голодування. Слідуючий пункт – це ми завжди живемо на позитиві і стараємося всі негаразди дивитися через призму позитиву. І тоді все в житті дійсно виходить на позитиві. Слідуючий пункт нашого триста шістдесят п'ять wellness марафону: ми знаходимо в добі все-таки цих тридцять хвилин для того, щоб почитати корисну для себе інформацію. Для того, щоб і мозок наш не деградував, і для того, щоб те, що нам потрібно, взяти для себе, повірте, зараз широкий спектр, широка, дуже багато можливостей того знайти для себе те, що нам потрібно. І обов'язково ставимо перед собою цілі, тому що життя без цілей – це не цікаво. Тому ставимо цілі у напрямку здоров'я, щастя, любові і багатства. Бажаю вам всім, любі друзі, хорошого новорічного настрою. Приєднуйтесь до нашого wellness-марафону. Ми сьогодні були першими на стадіоні, зробили добру справу, проторили дорожку. Той, хто вже прийде після нас на пробіжечку, вже не буде йти по коліна в снігу. Ну і побігли босоніж. З наступаючим Новим роком всіх!